Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Першим із народних свят розпочинають літо зелені свята. Це одне з найбільш християнських свят, яке святкується на 50-й день після Великодня. Це свято знаменує кінець весни і початок літа. Зелені свята із прадавніх часів люди відзначали, радіючи квітам і рослинам. Зелені букетики заносять до оселі і прикрашають свої домівки гіллям липи, клена, дуба, а підлогу застеляють травою. У цей день прийнято співати пісні, плести вінки і водити хороводи. Тож я вітаю вас із зеленими святами!